Шановні присутні, дорогі лозівчани, сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих захисників України. Хвилина мовчання. Наша свобода має виразний голос і лише одну пісню, мелодію до якої створили на заході, а слова на сході. Пісню, якою звучить незалежність.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
Ми біля стели пам'яті і скорботи, у місці, до якого варто прийти, згадати цей ранок і ранок дев'ятсот вісімнадцять днів тому, згадати, що могли втратити і що зберегли, знаючи завдяки кому і заради чого. Схилити голови перед кожним солдатом, сержантом і офіцером, хто у вогні боїв, під обстрілами, у холодних замерзлих окопах та руїнах міцно тримав оборону та нищив ворога. І ми ніколи не знайдемо таких слів, яких було б достатньо, щоб описати повністю ту силу, велич і самопожертву героя, який навічно залишився в бою. Цю мить на всіх кладовищах Лозівської міської територіальної громади на полі слави покладаються квіти до могил загиблих воїнів. Наші квіти вдячності лягають до стели пам'яті і скорботи. Розпочинаємо церемонію покладання квітів. Квіти покладаються від Лозівської міської ради та її виконавчого комітету, від Лозівської районної військової адміністрації та районної ради. Квіти покладаються від нинішніх захисників України та захисників правопорядку. Світла пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну та українців. Вічна шана героям! Слава Україні! Героям слава!